Пані Оксано, добрий вечір. Надсилаю вам свій щоденник практики і надзвичайно перепрошую за запізнення. Крім того, що я просто переплутала дату дедлайну, то ще її прострочила. Але дуже сподіваюся, що роботу ви таки приймете. Знак оклику, смайлик.
Ми раді вас вітати на нашому студфесті.
Усім привіт! З вами Та Могилянка. Мене звати Маша, я її нова ведуча. І сьогодні у нас сімнадцяте листопада, день усіх студентів, день студентства. І позаду мене відбувається Студ.Фест, організований КУТом. Сьогодні тут буде дуже цікаво, квартирник, маркет, тому залишайтеся з нами і ходімо трошки подивимося, що взагалі тут є. Зараз вже потихеньку збираються студенти, і давайте взагалі підійдемо, попитаємо. Доброго дня, пане. Ви фреш чи не фреш?
Я другий курс.
Вау, це везіння просто. Розкажіть, будь ласка, як вас звати і з якого ви факультету?
Мене звати Аріша, я з факультету охорони здоров'я.
Мене звати Настя, я з факультету інформатики, комп'ютерні науки.
Мене звати Аня, я теж з факультету інформатики, комп'ютерні науки, другий курс.
Мене звуть Валерій, я з ФЕНу. Менеджмент.
Вау.
Аліса, П С Н С Т, піар, buddy. Поліна, теж П С Н С Т, як не дивно, теж піар і теж buddy, другий курс. Я не знаю, як так вийшло.
Вау, я теж з піару!
А як так вийшло?
Скажи, будь ласка, які взагалі твої очікування від Студфеста? Типу, подобається, не подобається?
А, насправді тут мені вже дуже подобається атмосфера, особливо гірлянди, які тут повсюди розвішані. Це дуже стильне рішення. Я люблю, коли така новорічна майже атмосфера. Плюс я бачу, тут є багато витворів, які зроблені власноруч, і це дуже класно.
Угу.
Особливо ці іграшки, які, напевно, не бачать на камері, але вони дуже класні, такі пухнасті, хочеться прям всі собі забрати, дуже хороші.
Скажіть, будь ласка, вашу улюблену взагалі річ у Могилянці. От що вам найбільше подобається тут?
Спільнота, як завжди, спільнота. А можна казати К М Ц? Я люблю К М Ц. Варіант. Спільнота і К М Ц.
Да.
База.
А, мені подобаються мої одногрупники дуже.
Ну, це класно.
І загалом люди, типу, у мене дуже багато друзів з інших спеціальностей.
Ходити на фестивалю по п'ятницям чи суботам. Ем, так.
Ну так, відвідувати щось цікаве і не навчанням єдиним.
А ти пам'ятаєш плюс-мінус свій перший курс?
Сесія першого семестру, коли світла не було і треба було щось писати. Ось це найбільше, напевно, запам'яталось, тому що Ну, ми писали контрольні в дванадцять ночі.
Але потім на другому семестрі вже почали формуватися якісь близькі компанії. Це було дуже круто, нові люди, прям друзі близькі. Да. І Звє...
Ну,
пан Звєрєв, це просто, він вів у нас справу.
яка за цей невеликий проміжок часу твоя улюблена річ у студентстві?
Бути студенткою – це, е, особливо в Могилянці, це бути записаною на сто сошок і періодично з'являтись там і щось робити. От як у мене це бадді, е, це та Могилянка, е, раніше це було... Що ще було? Що ще було? Точно. Вступ раніше був. Тобто, ну, всюди і потроху, і щось всюди робимо, розумієте? Тому студенти Могилянки – це багатофункціональні люди, в першу чергу.
Мультитаскінг – це просто улюблена студентів Могилянки.
Ми поєднуємо все.
А моя улюблена річ у студентстві – це, напевно, збиратися в бібліотеці після важкого дня з друзями або з одногрупниками і працювати над якимись проєктами спільно або, не знаю, просто наодинці. І ця атмосфера якось тебе так заряджає, і ти розумієш, що клас, ти не один працюєш цей день, і взагалі дуже хорошо, тому я вважаю, що це класно. Взагалі Могилянка – це, напевно, найприємніша річ в студентстві.
Звичайно, Могилянка все ще та, і вона все ще найкраща. Дякую вам велике, гарного вечора.
Гарного вечора!
Дякую. Обійми з двома мамами. Як тебе звати і з якого ти факультету?
Мене звати Іван, я з факультету інформатики.
Вау.
Мене звати Гануся, і я навчаюся на Ф П В Н.
Мене звати Костя, я з четвертого курсу та Ф П В Н.
Так, друге питання. Е... Щас я згадаю.
Many months later.
Нема <laughs> другого.
Є. Ми це виріжемо, я надіюсь. Кирил, якщо ти монтуєш, привіт. Що тобі взагалі найбільше подобається у Могилянці?
У Могилянці мені найбільше подобається спільнота і те, що тут є сошка КУТ, в якій я прям максимально кайфую.
Ти в куті?
Я виступатиму сьогодні.
Вау, от ми ж артиста спіймали, це взагалі комбо.
<laughs> Так, ну от спільнота, бо тут реально багато класних людей, і тут нескладно знайти нові знайомства. І, типу, загалом сошки, що вони існують, це дуже крута тема.
Угу.
Мені подобається можливість бути собою, можливість висловлювати власну думку і виражати все, що я думаю. Тобто не цуратися і загалом бути собою.
Тоді, як до артиста тепер питання, чи взагалі не важко тобі поєднувати те, що ти артист, твоє хобі і навчання?
Угу. Капець, як важко. Чесно, я вже, типа, я писав музику і грав на інструменті, і зараз у мене взагалі місяцями немає часу, щоб щось написати.
Угу.
Тому, ну, весь час уходить просто навчання.
А викладачі не йдуть на зустріч?
І Ну, в якому плані? Типу, можеш не писати контрольну, можеш пограти на барабанах.
Ні, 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 ну типу, вони такі: вау, ми фанати твої.
<laughs> Всім пофіг.
Що в тебе взагалі тут є? У тебе таке щось цікаве, дуже гарне. Розкажи трошки.
Це все ручна робота, це все робить моя мама. Це все хендмейд, так само, як і цей фартух на мені, це теж робила все моя мама. Що ви бачите зараз перед собою, це скарб. По суті, це у нас свічки. Свічки з бджолиного воску з запахом гарбузовий пиріг. Загалом цей гарбузовий пиріг пахне кожному по-різному. Мені, наприклад, шоколадним пирогом пахне. Різні сумочки. От тут вибір взагалі. Так, є там шопер різний, та, типу, невеличкі. Так само нещодавно моя мама новинку придумала. Це, скажімо так, сумка для ланчу, для бранчу або для обіду. Так одразу закриваємо, завертаємо, просовуємо. Оп, у нас є вже сумочка для обіду. Та, ви можете прийти і похизуватися перед своїми однокурсниками, друзями і батьками і сказати, що в мене є сумка тепер для ланчу.
Все, ти крутий, дякую.
Дякую, ви теж круті.
На цьому все. Я вже буду з вами прощатись. Я сподіваюся, у всіх залишились чудові емоції, тому що особисто в мене так. Е, ще раз вітаю всіх з Днем студента і пам'ятайте, що Могилянка все ще та.
Я хочу бути не мене, доки є сили ще, доки збуджує тіло твоє, все, що є між нами.